Так, я поставила на паузу та розрахувала другий стовпчик. Перевірте, будь ласка, його після мене. І отримала, дивіться, що чоловіки, які мають тривалість перерви в роботі 1 місяць, їх 4, 2 місяці 6, 4, і жодного з них немає тривалості перерви в роботі 4 місяці. В таблиці не може бути пустої комірки. Тому або прочерк, або 0, або ось таке скорочення НД, це якщо у вас немає даних. І порахували суму 14. Далі, щодо жінок. Жодна не знаходиться вдома місяць. Три особи 2 місяці, 4 особи 3 місяці, 3 особи 4 місяці. Так, в сумі 10. Тут рахую суму 4, 9, 8, 3. Сумую тут в мене 13, 11, 24 і тут сума 24. Тобто ось ця сума і ця сума в мене збігаються 24 особи. Коли я буду пропонувати чистовий варіант таблиці, то, звичайно, я вот без вот этих кодировок и без вот этих вот зарубок у меня все будет. Так, сподіваюсь, з комбінаційним групуванням, тобто коли ви групуєте більше, ніж за однією ознакою, все більш-менш зрозуміло. Тут нічого важкого, лише потрібна уважність. І далі найбільш важливий висновок. Дивіться, в залежності від контексту, ще раз, в залежності від мети дослідження, хтось може тут побачити, що бідні чоловіки мають швидше знаходити роботу. Ось, а хтось може побачити те, що відбувається дискримінація жінок. Тобто може бути така ситуація, що там декілька осіб дивляться на одні ті самі статистичні дані, але кожна бачить щось своє. Ви також будете робити, ви будете приховувати те, що вам не потрібно. Це я вас учу житті стосовно вашої курсової роботи. І ви будете, як українською, выпячивать, да, вот выводить на поверхность то, что вы исследуете, то, что вам нужно доказать. Таке життя аналітика, дослідника і так далі, і тому подібне. Так, щодо висновків. Я можу написати, що більшість чоловіків знаходиться вдома 2 місяці. Жоден чоловік не знаходиться вдома 4 місяці. Він не може собі цього дозволити. Жодна жінка не знаходиться вдома місяць. Більшість знаходиться вдома 3 місяці. Це пов'язано із... І ось, будь ласка, з чим ви це пов'язуєте?
Це перше завдання. Сподіваюсь, тут все більш-менш зрозуміло. А далі, так, я об'єдную. Також зроблю вам фотку. В мене скільки? 30 же спостережень. Угу. Ознаки. Перша ознака – це вік. Ось в мене мої значення. Схильність до ризику, також кодування, та напрямки вкладання коштів. Тобто, по суті, це куди ми інвестуємо свої кошти. Також кодування. Я тут знизу, щоб було зрозуміліше, написала відповідно до завдання, яке вам потрібно групувати, зробити групування. Дивіться, ознаку вік вам потрібно згрупувати і зробити три групи: до 30 років, 30-60, 60 і більше. Далі. Розшифровка такої ознаки, як схильність до ризику. Дивіться, якщо у мене одиничка, це означає, що ризику уникаю взагалі, тобто людина не є ризиковою. Двійка. Мають бути певні гарантії, тобто людина обережна. І трійка – це люблю ризикувати, людина ризикова. Далі, напрямки інвестування, напрямки вкладання коштів. Перша – це цінні папери, два – нерухомість, три – валюта і чотири – це товар. І тут уже сразу интересно. Завдання перше. Дивіться. Я навіть не буду формулювати якось так от теоретично красиво завдання. Давайте я скажу простіше. В мене ось є табличка. І я хочу зрозуміти, в мене, наприклад, є три вікові групи. До 30, давайте я буду говорити, що це молоді, 30-60 я буду говорити, що це середній вік, і 60 і більше, що я буду говорити, що це люди старшого віку. Так? Можна так казати? Дивіться. І ось давайте буду говорити спрощено. Я хочу дізнатись, хто в мене, яка вікова група в мене є більш ризиковою, а яка вікова група в мене є менш ризиковою. Вслушайтесь, пожалуйста, в задання. Тобто, коли я формулюю завдання, яка вікова група в мене є більш-менш ризиковою, в мене в формулюванні завдання проскакує дві ознаки. Вікова група, тобто мені знадобиться ознака вік, є більш-менш ризиковою. Друга ознака, з якою я буду працювати, це схильність до ризику. Тобто це буде комбінаційне групування. З комбінаційним ми вже стикалися. Так, вік розташовую ось так, кома, роки.
У меня тут в задании уже конкретно, то есть мне навязали вот такие, то есть сегодня у нас простое задание, когда нам конкретно дают, что надо сделать. До 30 років, 30, 60, 60 і більше. Так і пишемо. До 30, 30, 60, 60 і більше. Так, оскільки це в мене макет таблиці, я скорочую. Бачите, вчу вас поганому. Так, тут в мене також буде схильність до ризику. Ризику. Так. Тут будуть в мене неризикові, обережні, ризикові. Дві ознаки, давайте разом всього буде також. Ось таким чином виглядає мій макет таблиці. И давайте работать. Так, сейчас внимательно. Я, наверное, сделаю 15 первых, поставлю на паузу и заполню всю табличку, поскольку это будет очень и очень долго. А вы потом проверите меня. Так, поїхали. Також одночасно дві умови. Так, неризикові — це в мене ААА, ризику уникаю взагалі одиничка, з гарантіями двійка і ризикові — це трійка. Это я взяла вот здесь вот внизу. Ви на фотці побачите. Поїхали. Так, 48 років і одиничка. Так, 48 в мене в цьому інтервалі від 30 до 60. Делаю себе зарубочку вот тут. Далі 29, двійка. 29 перша, ось тут двійка. 43 роки, двійка. 43 ось тут, двійка ось тут. 32, двійка. 32 в мене ось тут, двійка ось тут. Тобто одночасно дві ознаки. 38 років, двійка. 38 здесь, вот тут, пожалуйста. 62 одиниця. 62 в мене ось тут, одиниця ось тут. 35 1, 35 1 це тут. 22 3, 22 в цьому ось тут. І подивіться, будь ласка, отак от кожне спостереження до кінця уважно я маю пройти і розташувати в таблиці. Так, я спрощую собі життя, я ставлю на паузу.